Жуткая игра, красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. В неї, в неї, якщо ти в неї поіграєш і ти не проснешся, то ти останешся в той ігрі навсегда. Не пролистуй це відео, тут багато всього інтересного. Ця ігра смертельна, в ній можна остатись навсегда в ігрі. Ну і зараз розкажу, як в неї поіграти. Для, для начала ви маєте лягти на коліна і тому, який вам робить оті всі, ну, масажирує точки. Взяти два пальці і масажирувати точки. На подушку треба лягти і закрити очі, підняти руки вверх і произносити ті слова. Красна дверь, жовта дверь, дверь любого цвета. Так повторяти два рази. Впитати в людини, як вона до, до дверя відноситься. Перше треба спитати, яку ви двір перед собою бачите, красну чи жовту. Якщо вона відповідає, що не бачить ніякої двері, то кажіть їй, хай вона йде прямо. Вона йде. Якщо вона там знов нічого не побачить, то знов хай вона йде прямо. Якщо вона побачить двір, кажіть, відкрийте, але не заходьте в неї. Ну, спочатку треба спитати, як вона до неї відноситься. Якщо нормально, то вона хоче в неї зайти. Якщо вона каже ні, не хоче, то хай вона йде ще прямо. Якщо вона вже до двері відноситься дуже хорошо або просто хорошо, то їй по-любому, ну, нравится та дверь. Хай вона відкриває, но ні в коєму случаї не заходить. Якщо вона тоді на самому початку бачила двері, то вона мала відпустити руки. І якщо ви вже сказали все це до кінця, і ще сказати треба, якщо вона бачить чорну двір, їй треба відкрити, але не заходити в неї. Спитати, що вона там бачить. Мар'яна Локер бачила там дівчинку з косичками. Так.
Так. Ну і на цьому завершимо. Надіюсь, ви послухали і поіграли. Скидайте це своїм друзям. Хай вони теж грають. Ну я не рекомендую грати, бо можна заснути. В кінці треба людину розбудити, якщо вона не розбудиться, то вона осталась в ігрі навсегда. Сохраняйте локацію цю. І всім пока.